Не вдалося забити. І було дуже багато моментів, де ми не реалізували наші голи, які дуже сьогодні так не вистачало цього. Тому за гру я дуже вдячний хлопцям. Сьогодні вони продемонстрували, що можуть грати і на хороших швидкостях, і якісний футбол показувати. І тому я дуже задоволений сьогодні не результатом, але якістю гри.
Чи вважаєте ви, що сьогодні результат по грі?
Ні, я не вважаю. У нас дуже було багато моментів, де ми не забили, тому суперник один раз, ну, пару разів прийшов і ми пропустили. А так потрібно забивати для того, щоб виграти і закінчити гру з хорошим рахунком.
Що можете сказати про гру суперника?
Ну, суперник ми розбирали, ми знали, як вони будуть діяти в першій, в другій, третій зоні, які в них стандартне положення. Тому хлопці готувалися, ну, не вистачило майстерності для того, щоб вигравати такі матчі. І в кінці пару вихідів, вихід був і не реалізували. Ну, тому хлопці розуміють, що сьогодні це мінус два залікових бали.
Дуже вдячний, ну, також супернику команди, ну, дуже гарна команда, і такий матч видався, ну, там багато боротьби було. І, ну, бачимо, молодь також зростає, є рівень гри вже, ну, також двох команд, але ще, ну, також багато тренерам також працювати. Ну, там головне, що, ну, тобто без тривог, ну, майже без тривог, да, але там хочеться ще, щоб ми, ну, там, з кожною, з кожною грою наш футбол, і ми, ну, також ставали сильніше. Стосовно нашої команди, в нас, ну, там дуже багато хлопців випало через травми, через, ну, через картки, але ті, хто вийшли сьогодні, зіграли, е, ну, там, закінчили гру і, ну, також результат дуже справедливий і працюємо далі.
Як ви готувались до Кривбасу U дев'ятнадцять?
Мікроциклу також працювали і там, там більше, ну, також відходили, відходили від там, своєї гри, бо е, в тому матчі зробили також багато помилок, але, ну, там, зараз бачимо трошки краще і працюємо далі. Ну, це, це сьогодні головне.
It wasn't bad, but for me, it's it's so bad because how I prepare for this match, uh, I don't think we go and end one one.
Непоганий матч, але ми готувались та налаштовувались на перемогу. Тому вважаю, що ми втратили сьогодні два очки.
I want to score. I want to win all the time, but
Наша команда заслуговували на максимум, могли забивати чотири чи навіть п'ять м'ячів.
it no, it's it's unfair. It's not bad, but uh,
Моментів було вдосталь.
fuck, I I don't think we play Zorya one one.
Я завжди хочу перемагати, тому незадоволений підсумком.
I want to finish Zorya like four five, but it's But I feel very good because uh, since when I uh, entering the match around seventy, seventy-five minutes, I pu- I keep pushing myself in the training to be among the first eleven.
Дуже дякую тренеру за довіру. Я вже грав за Кривбас U-19, але виходив на заміну, тому радий, що дебютував у старті.
Yeah, it wasn't bad, but to some it was uh, very bad day.
Настрій в команді, в принципі, непоганий, але все ж всі хотіли перемогти.
To me, it was very bad day because I don't, I want to win.
Хочу бачити нашу команду в майбутньому серед лідерів чемпіонату, тому будемо сумлінно працювати, щоб досягнути своїх цілей.
I don't want lose or draw, because in this situation, I want Kryvbas to be among the fourth, fifth, the third, second, and first.
Гра була сьогодні дуже добра для нашої команди, її можна занести в актив, але трішки з поганими емоціями вийшли після неї, бо потрібна була перемога. Ми мали перемагати в цьому матчі, е, створили достатньо моментів для перемоги, але не змогли всі їх реалізувати.
Сьогодні ти забив гол, розкажи про цей момент.
Ну, був, був простріл, і, ну, там боротьба невелика, відскок, та я в одне касання вдарив ворота, з невеличким рикошетом м'яч залетів.
Е, Як думаєш, чого не вистачило, щоб забити більше м'ячів?
Не знаю, тяжке, е, тяжке питання. Мабуть, може фарту, може майстерності. Будемо пра- напрацьовувати це на тренуваннях. е, Далі, далі більше.
Е, Сьогодні ти вийшов із капітанською пов'язкою. Що для тебе це значить?
Ну, та це не щось таке неймовірне, але е, це, звісно, відповідальність е, перед пацанами. Е, а так, нічого не міняється. Такий же футболіст, як і всі.